Угу.
І не пам'ятаю, як знайти ці монети.
<laughs> Ну хорошо, тут.
Ну, окей. Давай порискаємо тут.
Нам треба міняти тепер. <laughs> Нормально.
Лопнув. <laughs> Машинка лопнула. О, не. Така судьба не для нього.
Добре.
Так.
Кості. Нічого такого.
Вообще ми... Де ми вообще монету цю знайшли?
Е, я не помню, чесно тобі скажу.
Спасибо.
Я не помню.
Спасибо за допомогу.
Не помню вообще.
Я тебе зрозумів.
Геть зовсім. Чекай, а там на, на, та, на тій криші там нічого нема.
Пізно. Я ушов. Я побіг сюди. І хаваю кості. Нюхай.
Ззаді тебе була кость, і воно нюхає не туди.
Пігнали. Я нюхаю куда хочу.
Угу.
И куда ты нюхаешь?
Ось кості.
Ну, спасибо. А, так.
Іде.
Постав. Так.
Тут ми теж вже були.
<clears throat> Да, но тут є міні-гра.
Ммм, яка?
Як її получити, я не помню тоже.
Міні-гра?
Да.
Може, ми маємо залізти на цього динозавра?
Ага.
Да?
Да.
Да. Я щось не знаю.
Да. Да.
Ну, вообще, я не знаю, на самом деле, я просто так сказала. О, здрасте.
<laughs>
Ого. Привет. Чекай, а як це ми?
Отак це. По- пігнали.
Як ми тут попалися на цього чувачка? Жизнь, жизнь.
Хо-хо-хо. А, на ходу хаваю. Монетки тут ніде не було, ні?
Ні. Тільки костомахи.
Ну. Няу, няу. Няу. Няу, давай быстріше. Все, спасибо.
Хорошо, і що?
Почекай, а, а...
Ну все, ми тут уля-улю. А наверх тоді підняться.
Мені щось кажеться, що нам дадуть е, після того, як ми всі кості зберемо, які цей.
Які тут?
Які тут в польоті.
Ну, все.
Це всі були?
Ну, там тільки дві було ще не хватало.
А, я мать, зря потрачений час.
<laughs> Жизнь ми хопили і трохи пожерли.
Що тобі так? За яйця.
Алло!
Ну так вийшло, що я зроблю?
Угу. Я бачу.
Де ти бачиш? Кос...
Ось.
Косічку хаваєш, а не бачиш.
<laughs> Що там?
Да йоб твою мать! Не дає пройти мені.
Пройди трохи. Що ти тут шукаєш? Тут нічого нема.
Вже один раз не було цуценяти. І тепер воно навічно заточене в коробці. Воно там здохне, ти понімаєш?
А де ще одне? Це коробка Шрёдінгера.
Там може бути живий або мертвий пес.
Собака. Собака Шрёдінгера.
Да. І тоді випустять продовження гри, яку назвуть сто один далматинець.
Да. <laughs> Именно так.
Так, окей. З цієї сторони. Так, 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 так.
Хм.
Може, десь тут он треба активувати.
Може наверх залізти.
І що я наверху тоді зроблю?
Не знаю.
Спасибо.
Я просто предполагаю, що мені нельзя предположить.
Не!
Чого?
Я не люблю предположения.
Чого? Ну все. Ви подивились, тут нічого нема. А може всередині цього...
Да, конечно.
А що?
Расскажешь.
Я ж не грала в цю гру, звідки я маю знати? Чого ніхто нічого не підказує?
То нашу?
Спитай в цього песа.
Це не пес, це кіт.
Great.
Я нічого не знаю, це пес.
You brought back the coin. I'll make sure it's put back in its proper place. Here's the next artifact you need to find.
Бач?
Я понял.
Він знаєш де? Е, да, да, да.
Я знаю, де. Просто по черзі треба доставати. Я думав підряд.
Ні, ти маєш кожен раз до нього підходити, походу.
От срака така.
Що?
Круельська.
Круельська роздвоєна срака.
По-моєму, у всіх така, ні. <laughs>
Да. Тільки, тільки поняв.
Що?
Бень. Хватить либитись.
Не можу. Що, ні- нельзя посміятися вже чи що?
Here's the scarab, Fluff.
Так. Клас.
Що?
Я случайно пропустив.
Блін, ще раз. Тоді йди.
Воно не хоче.
Ну все.
Це пропажа. Пропажа, пропаж. Не спать. Тут ще якийсь артефакт має бути, я не пам'ятаю який.
Тут?
Ні, не тут, а определенно, а...
Просто.
По-моєму, на піраміді. Мені так здається.
Може бути.
Так, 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 не треба там матюкатись на мене. Ага, класно.
Угу. На другий етаж тільки.
Супер. З тої сторони тільки на другий етаж.
Серйозно?
Да.
Жахи.
Чекай, ми навіть напряму не можемо на другий етаж попасти. Це треба через комнату з динозаврами.
Ні-ні, сюди проходь. З другої сторони, ні?
Ні.
Жах.
Тільки з цієї кімнати, считай. Це ж невдобно. <clears throat>
Ні, то ж ми заходили наверх. Чого ні?
Ні, я про те, що... Допустим, людям, які будуть посіщати цей музей. Це ж не просто музей.
Це просто музей. Куди ти докопуєшся?
То і докапуйся, що це фігня якась.
Угу.
Мгм.
І... Ну.
Я не помню. Де може бути друге, а, точніше, третій артефакт.
Пішли зайдемо в той, е, там, де цей динозавр. Може, там, де динозавр. Ти ушов від нього.
The next artifact is the dinosaur bone. Please bring it back to me as soon as you can.
Dinosaur Bone.
Хорошо, що він хоча б сказав, тому що йоли мотали, я случайно пропустив. І що вже за це наказувати, да?
Ну.
Сраний Disney. Создають всяких там Моан.
І що, Dinosaur Bone? Де воно?
<clears throat> Мені кажеться, десь в воздухі має бути.
Там щось було, мені кажется, ні?
Та вроді ні.
Угу. Значить, мені показалось просто. Окей, де воно є?
Так, ладно, в воздухі нема.
На другому поверсі я нічого не побачила.
Так. Може, по піці.
Хм.
М,
Не знаю даже.
Походу, не тут.
А де тоді, якщо це кость динозавра?
А воно може таке бути. Типа, come on, ми значок Анубіса знайшли. Е, типа, в історії Рима, можна сказати.
Угу.
Е, і монету римську вообще хрен знає де.
Я не помню даже де. О, дивись, пес! Де він тут взявся?
Way to go!
Десь взявся.
Капець. Ну це последній.
Да.
Слава Богу. Може, тут десь? Біля цієї фігні?
Е, Як бачиш, ні. А! Я не спеціально.
Окей, ну тут вже точно нічого не буде, тому що.
Oh no! My shoes are getting dirty.
No, oh no. My shoes are getting dirty.
І він переживає тільки за те, що у нього башмаки грязні.
Башмаки будуть грязні. Грязні.
Грязні, як цвіт.
Грязні, капець. Де ця фігня? В динозаврах ні.
Може, в фастфудах?
Ну ми ж там були.
Іменно коли цей артефакт шукали?
По-моєму, да. Типа, де тут вообще що ховати? Ми
Ну, це єдині місця, типу.
наверху хіба самому верху. Над.
Ні, нас.
А там можна десь напригнути?
<laughs> Ні. Вообще.
Ну, то, то єдине, що у нас остається, це там, де ми знайшли цей. В Римі. Або в цих туто.
Середньовікові.
Угу, ми, по-моєму, сюди не заходили.
Ну, тут та же самая история, но.
Ось.
А, вот. Э, э.
Окей. Не так вже тяжко <laughs> було.
Да.
Did you get the bone?
Yeah, and whew, was it heavy? What's next?
I checked in the exhibit of royal treasures, and the crown.
Ага.
Все, тепер погнали до пірамиди.
Наверху піраміди.
Ага. Беу, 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 беу. От із-за чого я от саме оцей от level зі сто два далматинців, я його ненавидів. Просто розумію, що це от шукати. Це все якось нудно було. <clears throat> А враховуючи, що level достатньо таки великий за обсягом, а ти бігаєш дуже медленно, то це трошки напряжно.
Ну да, там. Ой-ой-ой.
Чуть не впав без неї.
Here's the crown.
<laughs>
Are we done yet?
Not quite yet. You need to find a miss.
А.
Фастфуді.
Тепер фас. Типа понял?
Оце хоча б на місці, чуєш?
Да, але ж, але ж. Понімаєш, в чому прикол? Ми йому знайшли його артефакти, які він просив знайти. І тепер тупо пончик йому.
Офігел.
Да.
Просто каже, ну ми цього, принеси мені пончик.
Да, але він його теж назвав артефактом, ми йому такий приносимо, і він.
Okay, we got the donut. What now?
Срака.
Hey, Fluffy, you ate the jelly donut.
Yeah, that's what it was for. I was really hungry. Excuse me.
So how do we get out of London?
Well, now we've put all the artifacts back in their proper exhibits, and the night watchman has just opened the...
М.
Just open. Just open.
Да. Тобто, по суті, ми йому могли навіть доната не приносити. Але він просив його, бо він просто зголоднів. Срака така.
Офігел. Обана. Ми теж поїли.
Беу. Да. Але це було безсмислено.
<gasps>
Да.
Вернись! О! Бач, не безсмисленно. Вернись за тим песом!
Hi there.
Ні.
Where am I?
Greetings, puppy. I am Chester, a rat of fine standing. You are in the London Underground Station, my temporary residence until my studies are complete.
Fine standing. My stand!
Your studies?
Standing.
My stand.
What are you gonna be, a lawyer?
Hmm, strange.
Lawyer?
Everyone presumes that. But in
Коротше, факт в тому, що тепер криса нам буде. Ой, люди. А нам тепер криса буде допомагати тут.
Не одна.
Да.
Це що, що таке?
Медведь.
Обізяна. Чи це обізяна? Чи не обізяна?
Не, медведь, який розстрілює з пістолетика, типа, вокруг зі словами «Єга!»
Ужас.
Ага, є таке. А, коротше, доволі таки небезпечний level, так як. А...
Поїзди?
Ні, не поїзди. А, срака.
А, ц- да, це мішка. От срака.
По-перше, цей мішка сраний.
Окей. На, що було?
А, по-друге, просто.
Я поняла.
А, так, миша.
So, Chester, why aren't some of the light...
Що, що?
А, по-друге, оці от рейки. Вони наелектризовані всі.
А як? Ви робите?
Да.
Угу.
А я в дитинстві цього не знав. І перепригував.
І пригав. На.
Ага.
Он до ще виробити. Чекай, пес! Там пес.
Та бачу, що я пес.
Пес.
Yeah, I'll see you later.
Yeah! See you later.
А!
Не буду. Пес не голодний. Так, підожди. О! О!
Ого. Що ти хотів?
Окей. Подивитися, що воно таке, щоб помнити. Жау. Жау.
<laughs>
Жау. Жау. Так.
Give Cruella a bite for me.
Що?
Я не почув.
Помій, але що воно ще сказало?
Так, тепер тут ще є крокодили.
Крокодило.
Так.
Крокодайл. Крокодайл. <laughs> Поняв?
В тому той факт, що вони прямо в воді.
Hi again, Chester.
Ні, я про те, що цей з One Piece крокодайл.
Я в курсі.
<laughs>
Ти занадто очевидна.
А що, нельзя?
Нет.
Чо?
Мають бувати крокодилів. Чуєш ти крокодил?
Ой. А чо не туди вперед, а сюди?
Так.
Уф.
Бо тут теж треба. Кораблики.
Ду-ду-ду-ду-ду.
А! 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 Якого беня? Ти серйозно?
Ти його не нагавкав.
Я гавкав. Я гавкав.
Ав. Чекай!
Що?
Ну ладно, то і хот-дог нам вже не поможе.
То смисл нам від того хот-дога вопрос. У нас вже є достатня кількість Х П. Еее. Ну-ка, давай з цієї сторони ще подивимося, що тут.
Угу.
Нічого тут.
Сітка.
Гімно якесь.
А тут гості.
Ну добре, тоді сходимо вперед.
Ні? Тікай від них, тікай.
Ось.
Ключик.
Ключик.
Від чого він?
Зараз подивимося.
А, від цього.
Від чого він?
І відкрилось. Понімаєш? Ні, що просто чунь-чунь відкрилось, розлом... Ну, типа, знявся цей замок. Ні.
Це не занадто епічно, понімаєш?
Бум! Взрыв! Нафіг той замок. Він просто бебем.
Тобі плохо?
Ні, я просто... Я в шоці.
Я так і понял. Так.
Хаваємо.
Пес.
Так.
You're a super puppy!
Хорошо.
You're a super puppy!
Скажи це одному папі, який лишився.
<laughs> Ні!
Біг Бені.
Ні, вернися за ним.
Спасибо, і за тебе я впав.
Тобі туди і надо було, ні?
Ні.
Чого?
Бо, бо я хотів пройтися, ні?
Чого?
Бо я хотів пройтися.
Угу.
Сраний говно.
Тепер мішка ходить. З ума сходить.
Єга, Родео. Родео, Родео.
Вот і пес.
Hasta la vista, свисто.
I knew you'd rescue me.
No, you rescued me. Rescue.
What the hell?
Взрыв.
Ага. А, житуха, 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 сюда.
А-а-а! Там ще їда була.
Їжа, їжа, їсти, їсти хочу.
Візьми, взірви цих продуктів,
Ух, я зміг відбити своїм гавком одну із них.
У! О.
Дарвинки були.
Чого цей попугай везде? Він везде спить. Він везде і він спить.
Бо він нас е, цей, робить нам чекпоінт, коли він просипається. Все нормально. Так.
Там щось є?
Ага.
Нема.
Це просто водоворот.
Тільки кості.
Цей водоворот, в принципі, нам не треба, але до нього треба би подивитися, що там. На всяк випадок.
Хм. Бам нас щас водоворот занесе, <laughs> прикинь.
Та так і буде. Да, так і буде. Одно і те ж саме, по суті.
А.
Ні, ну при бажанні ми можемо отак от зробити.
Ні.
Але ж більше тут нічого немає, крім костей.
О. О.
Авка.
Їжа. Це нам надо.
Так. І по суті ми появилися майже коло виходу.
Угу.
Hey, Chester.
О. Папі.
You're the greatest.
Піс, я все ще пам'ятаю, де деякі папі лежать.
Лежать.
Да, лежать.
Угу.
Світло включив.
Тобі ще одного знайти.
Я знаю.
А.
Воно на одній з колон.
О.
Розказуєш мені. Я грав в дитинстві мільярди разів.
Boy, am I glad to see you.
Boy, am I glad to see you.
Суть в тому, що о, мама на своє день народження вирішила мені зробити подарунок оцю от гру.
На, на її день народження?
Да.
Тобі подарунок.
А